Я завжди на тебе дивилася і думала, боже, яка смілива дівчина, яка вона крута. Я захоплювалася тобою, тому що я розумію, якби я приїхала з маленького міста, мені здається, я б забилася десь там в сраці і взагалі б не виходила, ні з ким би не знайомилась, тому що мені би вже було шумно від того, що є сто двадцять п'ять студентів. Ти теж з тих людей, для кого виклики не страшні. Ну, тобто, переїхати в інше місто, та пожалуйста, в Києві в найкращому вузі вчитися, та вообще легко.
Ти для мене стала тією людиною і зоною комфорту, і безпекою, яка, коли я приїхала в Київ, я стала там, не знаю, так називаємо, киянкою, бо дякуючи mm-hmm.
Угу.
тобі, ти так, Альон, давай з нами, а, ну давай спочатку те, що у мене квартира була, ви всі вдома жили, у мене була квартира, тому тусити можна було в мене. От, певно, чому ви зі мною дружили, але <laughs> збиратися в мене на кухні з кастрюльками, робити музичку по кастрюлькам.
<laughs> Конечно.
Класний був досвід. Але ти дала мені поле безпеки на той момент. Ти знаєш, ти була для мене якимось певним янголом-охоронцем, і я ніби приїхала в Київ, ніби треба завойовувати це місце під сонцем, а ти стала моїм сонцем.
Угу.
Ти брала мене за руку, і ви там з Олічкою тащили мене в якісь класні, самі класні заклади. Якщо кав'ярню, то в саму класну кав'ярню. А якщо на якусь подію, ви тащили мене туди, ви мені показували. Ти запросила мене в свою сім'ю. У вас тоді сауна була, гарний будинок за містом. І ти просто садила мене до себе в машину, тоді ще тато нас возив, забирала на вихідні з Києва, Mm-hmm.
Угу.
ми йшли в сауну, робили масочки, пили трав'яні чайочки.
Да, да. А був вообще прекрасний час, скажи.
Насправді був дуже класний час.
Угу.
І я тобі от при, привселюдно, при всіх мільйонах, які будуть дивитися цей подкаст, я скажу, що ти настільки класно відточила свою доброту, любов до людей і щирість, щоб який би проект ти зараз би не бралася, ти туди заходиш ось цією любов'ю.